Це наш город. Такий собі невеликий. По території десь 2 сотих. Стараємося вирощувати різні рослини. Є трошки смородини. Недавно посадили три яблуньки. Назріває перший врожай в цьому році. Все гарно росте. Найбільша проблема — це шкідники і хвороби рослин. Останнім часом носять просто повальний характер. Нас це слимаки, миші, хом'яки. Ну, жуків, на щастя, немає, бараболя чиста. Доводиться кропити, підсипати, підживляти. Стараємося використовувати щось натуральне, щоб поменше було хімії. Все ж таки самі їмо. А тут у нас вже другий врожай. Перший салат ми вже з'їли. Це вже друга посадка. Помідори. Дуже вибаглива рослина.
У нас тут на городі специфічна земля. Ми взагалі стараємося землю не перекопувати на зиму. Після збору врожаю ми засаджуємо землю рослиною фацелією, весь город. Ця рослинка до холодів підростає. Вона, до речі, ще й добре медоносна. Цвіте, дуже гарно пахне. Тоді починається холод, зима. Рослинка під снігом через зиму перегниває. І навесні ми маємо готову землю до посадки з перегноєною землею. Тобто земля сама себе кормить, підживляє. Це наш метод. А вже весною, літом ми постійно розпушуємо землю плоскорізами Фокіна. Вже так кілька років практикуємо, все чудово росте, хороші врожаї. І не треба наробитися. Кабачки – це наша улюблена рослина. І прекрасна закрутка на зиму. І чудово поїсти їх свіжими. Ми все висаджуємо голландські кабачки. Це якісне насіння і прекрасний врожай.
Огірки не дуже хочуть у нас рости, дуже вибаглива рослина. І перепади температури ніч-день, і холодної води бояться. Тут у нас малина. Наразі є хороший врожай. Так помаленьку обробляємо це все з Божою поміччю. І маємо практично все своє.